Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я буду відкривати посилочку з Китая, з сайту AliExpress. Посилочка, бачите, така велика. Того, що всі посилочки знову зібрано декілька посилочок. Там має бути десь 4 або 5 посилочок тут. Зараз подивимося скільки, бо я там одну посилочку не можу знайти, і я просто не розумію, де її, чим її відправили. Чи Укрпошту, чи новою пошту, бо ця прийшла новою поштою. Так що я не можу сказати, там повинні бути, в принципі, ниточки 3, 2 і 1 моток. Має бути флешка з цим, і мали би ще бути каплі. Ну, зараз подивимося, що тут, бо я не знаю. Зараз будемо відкривати. З однієї сторони, добре, що вони так, знаєте, групують, і воно все йде разом, ви собі прийшли раз і забрали посилочку. Але буває, що думаєш, не розумієш, чи що тут, чи такий пакет великий. Не знаєш, думаєш, що тут таке є. Так, давайте я тако висиплю. Да, пакет, звичайно, десь такий великий пакет, зовсім великий. Так. Скільки у нас? А, 4. Все, тут нитки. Тут, мабуть, флешка, тут нитки і тут теж, мабуть, нитки. Да. Просто має бути, тут, мабуть, 3. Тут має бути в одному кульку 3 таких бобіни з нитками. Тут бачу одна, а тут, мабуть, він поклав не в бобіну, а поклав, мабуть, намотав чи що. І тут, по ідеї, повинна бути флешка. Значить, ще одна посилочка десь вона є, не знаю. Давайте почнемо з такої великої посилочки. Ви знаєте, що я роблю різні вироби з бісера, з різних таких бусинок. Я роблю браслети, чокери, різні підвіски, брелочки і все інше. Я багато замовляла у нас. Не замовляла, а купляла в магазині, купляла онлайн. Але у нас дуже дорого. Хіба що я знаходила в магазині. Так, все. Є такий гарний, хороший кульочок, от бачите, з пупиришками. Ну, чого що такий якийсь товар? Б'юшся, не ставлю в такий, а нитки, бачите, поставили. Да, от така ниточка, в принципі, непогана на браслети. Буде супер. Бо я просто бачила ще якісь дизайни і хочу ще зробити. Того я взяла ті різні бусини багато і різні ниточки. Бачите, я взяла різні кольори. Сірий, я дуже люблю сірий колір. Взяла такий червоний, бо теж хочу зробити, бо багато питають червоних кольору. І такий зелений, такий темно-зелений, теж дуже, дуже гарний. Цього продавця теж ціни дуже були нормальні. І тут багато метрів, тут не 10 метрів, тут більше має бути, по ідеї. Якщо це, ну, якщо так по правді написано. Давайте ще відкриємо. Ну, от, Ну, класний такий. Розмір якийсь нормальний. Якби там ще дійсно було не 10 метрів, так як у нас. Бо у нас в магазинах я купляла в Аврорі, у нас в магазинах, да, там ціна така собі, але там завжди маленькі, щось лише по 10 метрів, а не багато. Так, да, тут у нас одна, більше нічого нема. І от така я взяла різнокольорову. Щось мені так, в принципі, я ніколи не брала різнокольорову. Одна штука баха. Але тут ніде не пише, скільки тут метрів. Бачите, вона така різнокольорова. Я думаю, вам видно. Не знаю, щось мені так вона сподобалася. В принципі, я не брала ніколи. А та, ниточка непогана. Бачите, вона і не така по діаметру, не сильно тоненька, і не сильно груба, середньо. Я спеціально брала такі середньо, щоб зробити, щоб браслети були не такі сильно гальмовиті, а такі середні. І спеціально взяла от такі, думаю, ну, хочу якийсь придумати дизайн. Так що сподіваюсь, може, скоро у мене будуть ще багато різних браслетів. Так, що це? Ну, давайте цю відкрию. Але я читала, що багато продавців, от у них на картинці намальовано бобінки, а вони на деякі відправляють не в бобінки, а беруть, наматують просто, зматують такий клубочок, або просто тако змотали від руки. Отут, мабуть, отут, бачите, нема. А тут повинно бути ж два таких. Мали би бути два клубочка. Ну, два клубочка, а дві катушечки. Чекайте, бо я щось не можу розрізати і боюсь, щоб я там не розрізала ще ті нитки, бо бачу, що вони там так. Да. Да, бачите, от як вони намотують. О, тут, бачите, нічого немає. Бачите, що вони намотують? От яка різниця? От бобінка, а є так. Ну, хоча, в принципі, деякі говорять, що то немає різниці, але, звичайно, для зручності, це, звичайно, зручно. Ви собі взяли, відмотали. А це зараз так трошки незручно, я би сказала. І бачите, я взяла тут чорний колір, чорний колір. Бачите, це така тонша, а це грубше. Да, це і більш качественне. Це такі трошечки як більш кругленькі і, кажись, як будто Цей той будто грубший, цей чорний. А цей червоний, бачите, я взяла червоний, я взяла ще сильний по діаметру, великий, більше, має міліметрів. Я не пам'ятаю точно скільки, бо я це у всіх продавців різна довжина, різний діаметр. Бачите, дивіться, яка ця. Не знаю, чи вам буде видно. От яка оця тоненька, бачите, а яка ця груба. Я просто думаю, я ніколи таку грубу не замовляла, а думаю, ну попробую, яка буде ця груба. Чи буде з неї зручно, чи така краще, більш тоненька, чи отака. І того я взяла, бачите, червону тоншу і грубшу. В принципі, такої, ну я таку тоненьку я ще брала, але таку грубу я ще не брала, так що це попробую. Так, ну, добре. Як є, є, вже намотав, так намотав. Добре, добре, що прийшла посилочка, що є, а вже як воно є. Так, і тут ще повинна бути ще одна флешка, теж на 2 терабайта, і має бути один перехідничок на Type-C. Не знаю, зараз будемо дивитися, чи тут все нам поставив продавець. Так, тут хіба. Да. Отакий я взяла просто перехідничок, щоб був на Type-C. І взяла таку флешку. Бачите, тут хоч є якийсь брелочок. О, USB на 2 терабайта. Я вже колись замовляла теж флешку, отаку ту одну на 2 терабайта. І ви знаєте, що дійсно та флешка, вона дуже гарна. Якщо я знайду ще в того продавця, я вам скину і покажу. Там дійсно я подивилася по параметрам, ну, там має бути 2 терабайта, то там 1,9. Ну, і флешку я, в принципі, туди записувала різні вже дані позаписувала. І дійсно вона, там швидкість нормальна і флешка нормальна. Що ту флешку я би вам рекомендувала. Якщо я знайду продавця, якщо в того продавця ще є, то я вам залишу. Але дивіться, що тут, бачите, оця та флешка, пам'ятаєте, була вона просто тако відкрита. Тут флешка, по-перше, що вона закривається, добре, що воно з нею нічого не буде. А по-третє, тут ще дивіться брелочок. А ціна була майже одинакова. Дивіться, ще якийсь брелочок, що теж брелочок для чогось другого можна собі використати. Або пристігнути, або В принципі, даже давайте пробую, як закрию. Да, о, дивіться. Опа. От такий. Ну, побачу, в принципі, як. Давайте я відсуну, бо я знаю, тому може вам погано видно. Ось така флешка. Тут теж, бачите, тут пише, що на 2 терабайти, бо я спеціально взяла і ту, і ту, думаю, вдруг може якась. Знаєте, в китайці все може бути, може вдруг недобра одна, а треба інформацію мені перекинути. Думаю, візьму дві на всякий случай, подивлюся, може якась з них буде добра. Ну, та так непогано. Побачимо, як ця. Так, і тут. І от такий, ви бачите, такий ще переходничок. Тут Type-C, тут такий звичайний. Ну, в принципі, я не знаю, думаю, чи пригодиться, не пригодиться, але це було в одного продавця, ціна така невелика, там пару центів. Я думаю, просто собі замовила, думаю, нехай собі буде так, на всякий случай, щоб було. Тому чи треба, чи не треба. Я, в принципі, люблю купляти такі всілякі переходнички, щоб вони собі були. Так, на всякий случай, треба чи не треба, хай би було. Все, друзі, отака в мене сьогодні була посилочка. Так вийшло цікаво, вийшло, що тут ниточки зібрали, тут флешку. Трошки, бачите, нитки, то, що вони не поставили в бобіну, а просто її змотали і поклали. Ну, такі випадки є. Я, в принципі, скільки передивлялася в продавців, то одні відправляють так, одні відправляють так. Багато є продавців, що тако змотують, що на фото пише, що там є бобінка, а насправді вони беруть і змотують, і відправляють так. Але нічого. Добре, що є резиночка, можна собі відміряти. Ну, я думаю, що тут, мабуть, по-любому не 10 метрів, або, може, й 10 метрів. Не пам'ятаю, скільки. Ну, подивлюся. Ну, тут, мені кажеться, точно більше, ніж бо та, що я купляла, були маленькі бобінки, тут бачу набагато більше. Сподіваюсь, що тут не 10 метрів, а 50 метрів. Бо було, по-моєму, там написано 50. В одній, каже, якісь 10 було метрів, чи тут було по 10, а тут по 50. Ну, не знаю. Ну, звісно, якщо воно дійсно тут по 50 метрів, то ціна дуже-дуже гарна. Продавця дуже багато є в цих, багато різних кольорів, ціна нормальна, бачите, посилка доходить швидко, так що цих продавців я також вам можу рекомендувати. Якщо вас цікавлять, ви теж займаєтеся хендмейдом, робите щось такі, якісь вироби, для вам потрібні такі ниточки, то можете сміло купляти. Повірте, що у нас вони трошки будуть дорожчі, ніж тут. Ну, да, прийдеться почекати там місяць-півтора, але все рівно ви собі тут наберете різні кольори і всього-всього, що вам треба.
Так що я пошукаю всі, чи є ще у цих продавців цей товар. Якщо є, то всі силочки я залишу під відео. Так що заходіть, дивіться. Якщо вдруг ні, не знайду, не залишу. Може, пишіть мені, якщо вас щось буде цікавити, напишіть мені, я ще пошукаю других продавців, вам залишу. Може, вам комусь буде цікаво. Може, хтось займається хендмейдом, напишіть, чи ви робите щось з цих ниточок, чи вони зручні, незручні, чи ви купляєте таке. Ну, напишіть, мені буде цікаво. Все, друзі, якщо ви додивились відео до кінця, вам дуже дякую. Дякую за лайки, дякую за перегляди. І ми з вами зустрінемося ще дуже швидко. Надіюсь, вам канал сподобається, відео сподобається. У мене буде ще друге відео. І сподіваюся, ще буде в скорому часі буде дуже багато ще цікавих відео. Все, друзі, до нових зустрічей!